Якісна медична допомога доступна кожному. У Центральній міській клінічній лікарні відкрили одразу два блоки медичних відділень. Одне з них – реабілітаційне. Тут відновлюватимуть функції організму як ветерани, так і цивільні.
Це є одно із, я вважаю, одних із все ж таки кращих відділень на сьогоднішній день у нас в західному регіоні, тому що воно забезпечено повністю всіми технологічними процесами, які потрібні для реабілітації кожної патології. Там залучені різного профілю працівники, лікарі, медичні, медичні консультанти по реабілітації, лікарі-реабілітологи, які підготовлені, які пройшли спеціальні потрібні курси і ще будуть проходити курси. У нас є домовленість з Сполученими Штатами, де вони поїдуть туди на навчання.
Нині у новому відділенні проходить реабілітацію ветеран Юрій. Під пильним наглядом медиків він вчиться ходити на навчальному протезі.
Реабілітацію я вже проходжу від травня місяця, але недавно мені тільки дали навчальний протез, це у Львові. Там, і зараз поки що просто привикаю. До цього я тут проходив реабілітацію, проходив на різні процедури і вправи для того, щоб не застоювались м'язи. Своїм прикладом хочу показувати, що життя на цьому не зупиняється.
Також у Центральній міській клінічній лікарні оновили палати інтенсивної терапії кардіології. Сюди потрапляють пацієнти після операцій на серці. Відтак усі кімнати оснастили сучасним спецобладнанням.
У нашій лікарні проводяться операції на серці, і стентування вже давно проводиться на серці, і тому ми вибудовуємо такий ланцюжок. Привести потерпілого дуже швидко до нашої лікарні до двох годин. Через кілька хвилин він має бути в операційній, його оперують, якщо в ургентному порядку, або потім, якщо в плановому, то в плановому порядку. І після операції з відділення інтервенційних методів ми переводимо хворих в кардіологічне відділення, якраз в палату інтенсивної терапії. Там лежать, ну, можна сказати, важкі хворі, на даному етапі важкі хворі після оперативних втручань, це інфаркти, це важкі порушення ритму, їм там надається допомога, а потім переводиться в звичайну палату.
Місцева медицина має усі шанси на ефективний розвиток і цьому сприяє осучаснення медичних закладів.
Зараз, поки є така можливість, вдалося закупити обладнання, зробити ремонт, і реабілітація відбувається. Краще така реабілітація, чим ніяка. Так? А в нас дуже хороші тут медичні працівники, лікарі, медсестри, які вміють це робити, давно це роблять з цивільним населенням і сьогодні мають ще іншу таку річ, як допомогти військовим пройти реабілітацію.
Нові блоки відділень уже функціонують. Наразі там лікуються два десятки пацієнтів. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.